Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події четверга, одинадцятого січня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Українцям за борги відключатимуть світло.
У нас сформувався борг близько ста мільйонів гривень.
Кращі юні українські програмісти навчаються та відпочивають у Коломиї.
Фактично в нас ліцей приїхала національна збірна України по програмуванню.
Пліч-опліч прикарпатських школярів запрошують долучитись до всеукраїнських шкільних ліг.
Вже зареєструвалися майже триста закладів загальної середньої освіти.
Про це та інше детальніше. Українцям за борги відключатимуть світло. При цьому сума заборгованості значення не має. Уряд наприкінці минулого року скасував мораторій на відключення електроенергії. Проте це стосується боржників, які проживають на територіях, підконтрольних Україні. Варто зауважити, що попередження про відключення не обов'язково має бути врученим боржникові в руки. Якщо споживач не в змозі відразу погасити борг, енергетики радять не зволікати та не чекати на відключення, адже це потягне додаткові витрати.
Під завісу дві тисячі двадцять третього двадцять дев'ятого грудня Кабмін постановою номер чотирнадцять нуль п'ять зняв мораторій на відключення постачання житлово-комунальних послуг у зв'язку з несплатою. Тож тепер українці, які проживають на територіях, де не відбуваються бойові дії, можуть залишатися без світла через заборгованість.
Від моменту повномасштабного вторгнення, на жаль, у нас в нашій області побутові споживачі сприйняли те, що ми їх не маємо права вимикати, як те, що їм можна не оплачувати. У нас сформувався борг близько ста мільйонів гривень, це є протермінований борг, я маю на увазі, не той, що поточний. І це десь близько десяти відсотків наших споживачів формує, тобто десь близько п'ятдесяти тисяч споживачів сформували таку суму боргу.
В першу чергу почнуть відключати електроенергію злісним боржникам. Хоча ця процедура не омине нікого, кажуть енергетики. Причому процедура підключення електроенергії може тривати від трьох до п'яти днів.
В залежності від того, як, яким чином було вимкнено, тому що можна по-різному вимкнути, в когось є смарти, це є віддалена робота, в когось це в лічильнику, в когось на опорі, в когось підстанції. Ну, тобто, в залежності від того, сума може варіюватися від п'ятисот до трьох тисяч гривень за повторне підключення, окрім загальної сплати суми боргу. Ми закликаємо всіх споживачів не доводити до вимкнення. Насправді ми не зацікавлені в вимкненні. Ми просимо всіх Зрозуміти, що рано чи пізно цю, цей борг потрібно буде сплатити, його не будуть списувати, тому що електроенергія – це товар, за кожен товар, який ми спожили, ми повинні заплатити.
У разі неспроможності сплатити борг одразу, людям пропонують його реструктуризувати. Щоб укласти таку угоду, потрібно подати наступні документи.
Паспорт, І П Н, також свідоцтво на право власності, ну, тобто підтвердити, що він є мешканцем того приміщення, що він має право на укладання, ну, є стороною договору, він може укласти договір. Договір реструктуризовується від трьох до року, до дванадцяти місяців. Тобто від трьох місяців до дванадцяти місяців можна буде реструктуризувати цей борг. І також умовою є те, що спочатку треба сплатити близько тридцять відсотків боргу.
Прикарпатці постановою урядовців не здивовані, а от щодо боргів за спожиті послуги говорять.
Бідні пенсіонери, дрібні, ну, не менш заможні люди, вони сплачують все, вони лишають собі тільки на лікарство, і то і може на хліб деколи не вистачає їм. Але вони, це дивиться, хто ще подивиться по, по маєтках тих.
Під час війни воно, правда, то недоречно, але якщо економіка не працює, то і війна зупиниться. Якщо не будуть проплати, всі будуть сидіти світлом і не оплачувати, ну, значить життя зупиниться, та й на тому кінець.
Наразі вартість електроенергії для населення – дві гривні шістдесят чотири копійки за один кіловат-годину, продовжена до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого. Ціна застосовується незалежно від обсягу споживання.
Наркотичні речовини вилучили поліцейські у сімейного кривдника на Прикарпатті. Наряд поліції Коломийщини під час відпрацювання виклику про домашнє насильство виявив у кривдника ряд заборонених предметів. Цьому передувало звернення до поліції про протиправні дії з боку чоловіка від мешканки села Підгайчики. Схвильована жінка скаржилася на свого чоловіка, який дебоширив. Під час опрацювання щодо виклику щодо вчинення домашнього насильства при проведенні поверхневої перевірки учасник події намагався викинути речовину зовні схожу на наркотичний засіб марихуану. Виїздом слідчо-оперативної групи та в ході проведення огляду місця події у місцевого мешканця було вилучено два поліетиленових пакета, всередині яких знаходилась подрібнена речовина рослинного походження, зовні схожа на наркотичний засіб марихуану. Два паперових згортка, всередині яких знаходиться подрібнена рослинна речовина, зовні схожа на наркотичний засіб марихуана, пластикову пляшку з нашаруванням коричневого кольору, металевий наперсток в дерев'яній основі, призначений для вживання наркотичних засобів. Слідчі вилучили незаконні знахідки та направили на проведення експертних досліджень. Дії фігуранта поліцейські кваліфікували за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Кращі юні українські програмісти навчаються та відпочивають у Коломиї. Громада прийняла учасників зимової комп'ютерної школи «Олімп». вісімдесят дітей з різних куточків України вдосконалюють свої знання з інформатики і програмування. Участь у зимовій школі «Олімп» беруть і коломийські школярі.
Комп'ютерна школа «Олімп», заснована у дві тисячі чотирнадцятому році, традиційно відбувається у місті Кременчук, що на Полтавщині. Та цьогоріч через вторгнення Росії і постійні обстріли провести у звичному місці навчання для юних програмістів з усієї України не вдалося. Але зустріч таки відбулась у Прикарпатській Коломиї, у місцевому ліцеї номер один імені Василя Стефаника. Сюди приїхали вісімдесят дітей із різних регіонів України.
Фактично, в нас ліцей приїхала національна збірна України по програмуванню.
Богдан Танчак, вчитель інформатики Коломийського ліцею номер один, продовжує. Ця школа не лише знання із комп'ютерних наук, а й розвиток мислення у дітей.
Тут розвиток логічного мислення, критичного мислення, це не креативного так само. Тут розглядаються складні алгоритми, які впливають, в принципі, на побудову мислення як такого.
Учасники зимової комп'ютерної школи «Олімп» пройшли кваліфікаційний тур і тепер розділені на чотири ліги. Ділиться Валентин Мельник, вчитель Кременчуцького гуманітарно-технологічного обласного коледжу імені Антона Макаренка. Поділ учасників відбувається не за віком, а за рівнем знань та вмінь.
В кожній лізі буде кожного дня проводитися лекція, потім буде практичне заняття, розбір задач, які розглядалися на цьому занятті, і дорішування цих задач. Це е, підготовка до олімпіад різних рівнів е, і вирішення задач олімпіадних, олімпіадного рівня. Тут тренуються учні, які є претендентами до складу команди України на міжнародні олімпіади. Тут є багато дітей, які вже е, виборювали місця на різних там європейських, юнацьких олімпіадах у складі команди України. І для них це дуже важливо, тому що вони коли готуються в першій лізі, а це рівень міжнародних завдань.
Валентин Мельник продовжує, школу «Олімп» проводять двічі на рік в офлайн-форматі, адже дітям важливо спілкуватись. Водночас такі заняття більш ефективні, аніж онлайн-навчання, наголошує вчитель.
Лекції проводять переможці міжнародних олімпіад попередніх років, кращі викладачі України і деякі представники ай ті-компаній, ай ті-бізнесу.
Софія Мельник із Кременчука, щорічна учасниця комп'ютерної школи «Олімп». Зараз вона студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка і лекторка зимової школи «Олімп».
Особисто для мене це дуже класне місце, тому що, е, по-перше, ти навчаєшся, е, приїжджають дуже класні лектори, класні люди, які хочуть тебе навчити чомусь новому. А по-друге, ти класно проводиш час і спілкуєшся з однодумцями.
Участь у зимовій комп'ютерній школі цього разу беруть і коломийські школярі, зокрема десять вихованців першого ліцею, ділиться директор освітнього закладу Мирослав Граб.
З вересня місяця ми ввели в школі гуманітарно-технологічний профіль.
Е, І це для нас надзвичайно важливо, адже ми хочемо, щоб наші діти розвивалися, поглиблювали знання з інформатики та програмування. І коли така була нагода, то ми з великим задоволенням прийняли е, учасників зимової цієї школи. І я бачу тільки перспективу для наших учнів, для вчителів, для рівня знань з інформатики.
Окрім насиченого навчання, для дітей підготували яскраву екскурсійну і культурну програми, а також подарунки від багатьох спонсорів, які підтримали проведення такої школи у Коломиї.
Пліч-опліч прикарпатських школярів запрошують долучитись до всеукраїнських шкільних ліг. Це змагання з різних видів спорту. Відбуватимуться вони на п'яти рівнях. На Прикарпатті вже зареєстрували більш як тисячу команд. Всі охочі можуть ще подати заявки до дванадцятого січня.
Знайти нових друзів, відчути дух суперництва та гідно представити свій навчальний заклад на загальнодержавному рівні. Прикарпатських школярів запрошуємо долучитися до всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. І неважливо, звідки ви, з великого міста чи з маленького села, позмагатися за першість зможуть усі охочі команди, бо разом таки переможемо. Звертаємося і до батьків, адже такі змагання – це чудова нагода залучити дітей до фізичної активності. Це, в свою чергу, дасть змогу сформувати у них лідерські якості. І, що не менш важливо у час війни, стане психоемоційним розвантаженням та допоможе налагодити соціальні контакти. Також хочу наголосити, що всі спортивні заходи в рамках проєкту будуть відбуватися в координації з правоохоронними органами та відповідними службами, бо безпека дітей під час війни – це передусім. Що ж до самих змагань, то вони відбуватимуться на п'яти різних рівнях. Уже стартували зі шкільного рівня, а відтак команди будуть змагатися на територіальному, районному і на обласному етапах. Переможці останнього розіграють першість на заключному всеукраїнському змаганні, яке відбуватиметься в червні цього року. Спробувати свої сили команди зможуть у таких видах спорту, як футзал, баскетбол, спортивне орієнтування та волейбол, черлідинг. Проєкт Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч реалізується в двадцяти областях та місті Києві. За попередніми підрахунками очікується, що візьмуть участь понад вісім тисяч шкіл, а це майже триста тисяч дітей. Зараз триває реєстрація шкільних команд. Долучитися до змагань можна до дванадцятого січня. На Прикарпатті вже зареєструвалися майже триста закладів загальної середньої освіти, а це більше тисячі команд.
Поки що найбільше охочих позмагатися є з футзалу та волейболу. До речі, стежити за перебігом змагань можна буде зі смартфону.
Цей проект «Шкільні ліги» – це спортивні змагання, розроблені е, за світовим та європейським досвідом. Вони проводитимуться щорічно, а гасло цих змагань «Пліч-опліч, разом переможемо». Мета цього проекту – залучити школярів до фізичного розвитку, формування у них лідерських якостей через спорт, можливість самовиразитись і, що важливо в наші часи, це психоемоційна підтримка та налагодження соціальних контактів. Проведення шкільних ліг дозволить збільшити численність учнів, які можуть до, матимуть доступ до регулярних занять фізичною культурою та спортом. Я всіх прошу долучатися до цього проекту.
Аудіокниги записує одинадцятирічний Захар Черников з Донеччини, який тепер мешкає на Прикарпатті. Хлопець змалку любить українську літературу, а тому своєю творчістю намагається залучити до читання й інших. Створити та наповнити тематичний телеграм-канал йому допомагає мама. Окрім того, хлопчик створює повчальні відеоролики, де доступно пояснює основні правила вживання українських слів.
Захар часто відвідує франківські бібліотеки. Він вкотре приніс прочитані книги, аби взяти нові.
Добрий день. Добрий день. Черніков Захар з Франківська.
Свою любов до книг Захар називає справжньою пристрастю і обирає він переважно українських авторів.
От знайди біда, авантюрист шмаркатий. Ванько, вилазь зараз же, бо такого в трумаку тиждень чухатимешся.
Його мама, пані Тетяна, пригадує, що змалку прививала синові любов до книг.
Діти розуміють дуже з раннього віку. Ми йому читали, і тоді, коли він вже підростав, то він вже якось у нього так само пішло, він почав брати книгу і читати.
Читає Захар постійно, навіть за обіднім столом чи перед сном, проте коли у хлопця почалися проблеми із зором, улюблені книги довелося відкласти.
І от що робити, коли книжка, гаджети недоступні? Почали шукати джерела аудіокнижок саме українською мовою. Виявилось, що українською мовою книжок, на, ну, на жаль, було дуже мало.
А відтак з'явилася ідея створити власні аудіокниги.
Кажу: Захар, давай спробуємо записати, і якось там я викладу це в мережу, і тоді подивимося, як буде відгук. І я виклала, і це прям шквал відгуків прийшов, і, і нам дуже багато людей написало про те, що йому треба дійсно зробити, бо дуже класно і ексклюзивно, що це саме дитина читає дітям.
Книга українського поета та військового Андрія Максимчука – одна з улюблених для Захара.
Дуже довго чекали відповіді, чи можна її записати, озвучити саме в нашому телеграм-каналі, щоб дітям було трошки, можна сказати, такої віршованої літератури. Він дозволив, він підтримав нашу ідею, підтримав нас з мамою, і е, він нас, можна сказати, надихнув на такі е, нові ідеї, е, які потім втілилися в життя.
Хлопець каже, саме війна вплинула на його світогляд, тому тепер він мріє, аби якомога більше дітей обирали українську літературу. А ще Захар у соцмережі «Інстаграм» створює відеоролики з порадами, як правильно спілкуватись українською.
Не салфетки, а серветки. Не утюг, а праска. Не коляска, а візочок.
Сторінка хлопця в Інстаграмі називається «Соловей Козак» Захар Черников. Там можна знайти посилання на телеграм-канал з аудіокнигами.
Психологічно-соціальну драму покажуть на сцені мистецького центру «Світовид». У Коломиї правдиву історію про мрію «Квиток у життя» Франкотеатр вперше зіграв у дві тисячі вісімнадцятому році. Тепер на глядачів чекає абсолютно оновлений склад акторів, адже здебільшого виконавці ролей у цій титулованій виставі – діти, які за цей час виросли. Початок заходу о шістнадцятій годині чотирнадцятого січня на сцені Коломийського мистецького центру «Світовид».
Як душа приходить на землю? Як відбувається народження маленької людини? Відповіді на ці питання отримаєте, відвідавши титуловану виставу Франкотеатру «Квиток у життя».
Та найгірше, що інколи душі, що народились, змушені повернутися на небо в розчаруванні і небажанні більше народжуватись.
Режисер-постановник Іван Данілін, художнє оформлення Сергія Ярмоленко, інсценізація Ірини Ярмоленко за мотивами книги Катерини Орлової «Все краще дітям» і кінофільму Льюї Моралеса «Ангел-охоронець». Квиток у життя – це болючі питання і дитяче судження про світ та народжуваність, як процес, що відбувається незалежно від майбутніх потенційних батьків і суспільства. Психологічно-соціальну драму покажуть у Коломиї чотирнадцятого січня о шістнадцятій годині на сцені мистецького центру «Світовид».
У Коломиї скасували концерт «Хвилююча музика у бентежні часи» рок-гурту «Полюс» з камерним симфонічним оркестром «Гармонія Нобіле». Представники філармонії, де і мав відбутися виступ дванадцятого січня, пояснили, що захід не відбудеться через технічні проблеми. Організатори дякують за розуміння та повідомляють, що кошти за квитки будуть повернені. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе.